1 лютого 65-річний мешканець столиці їхав з Польщі в Україну вантажним автомобілем «Івіко» через пункт пропуску Краківець – Корчова. Під час проходження контролю водій повідомив, що переміщує вживаний одяг. Автомобіль скерували на додаткову перевірку, і під час огляду прикордонники спільно з митниками виявили 14,6 кг нового одягу та взуття відомих брендів. Судячи з фото прикордонників, серед конфіскованих речей були такі бренди, як Tommy Hilfiger, De Facto та Ozark Trail. За цим фактом працівниками митниці складено протокол. Товар вилучено, його орієнтована вартість складає 20 мільйонів гривень. Більше цікавої інформації в телеграм-каналі «Львівська митниця», посилання в шапці профілю.